Добрий день, шановні підписники, глядачі, друзі. Сьогодні хотів би коротко розказати вам, верніше присвятити це відео тому, як позбутися хімічних домішок або хімічних добрив на нашій присадибній ділянці. Ну і почнемо з того, що я впевнений в цьому, що кожен із нас вже вніс добриво в наші присаді, на наші присадибні ділянках, в ґрунт, ще хто з осені, хто зараз весною вже там на початку вніс. Я би запропонував, у мене, наприклад, я вношу пташиний послід, розбавляючи його, і вношу на один квадратний метр десять літрів, але зразу після дощу, або треба змочити. Зараз якраз така погода е, пасмурна, і пройшов дощик, і внесення зараз якраз цих добрив, всіх добрив, дуже добре після дощу, для того, щоб вони добре пройшли в ґрунт і почали працювати. Ще хочу зауважити, що внесення органічних добрив від тварин, як після процес життєдіяльності, так скажемо, його теж треба вносити з певною обережністю. Якщо це у вас сирий послід, звичайно, його вносити ну, не бажано. Там багато таких мікроорганізмів, які не дуже добрі. Там навіть є насіння рослин в цьому посліді, там є гельмінти і так далі, і таке інше. Тому я би рекомендував все ж таки купляти в магазині. І такі, багато є їх. Наприклад, я беру ось такий, от читаю вам склад: чистий курячий послід без домішок. Не обов'язково брати цей, ви просто вибираєте, який вам до вподоби. Тому е, краще брати такий, там він проходить і обробку е, в таких баках, де проходить е, повну очистку, там є певна температура, при якій вбиваються ті чи інші е, мікроби, і лишається, що нам саме корисне, це азот, е, фосфор, калій. Це такі основні елементи, які ми отримуємо з органічного добрива з тварин. Тому це треба, будемо казати, пам'ятати про це. Знову ж таки нагадую, на один квадратний метр десять літрів цього уже розчину. Ви поливаєте після дощу або якщо ви пролили перед цим ґрунт. Також і всі вже знезаразили свій ґрунт. Всі думають, що це така панацея, не заразити якимось фітоспоріном або ще чимось. Тут я би, наприклад, використовував не фітоспорин, мабуть, триходерму. Це моя така порада, ви який хочете, такий використовуєте. Але і то, і то це грибкові такі, е, будемо казати, е, препарати, які знищують патогени. Да? Але, наприклад, такі як фітофтора, з якою ми завжди боремося, вони не знищують. Як на диво, фітофтора – це не грибок, це водорості.
І ми їх обходимо стороною. Тому, обробляючи, ви захищаєте певним чином ґрунт, але більше ви захищаєте просто для себе, що ви це зробили. Наприклад, від фітофтори найкраще, це є таких, ну, чотири основних. Перше, це обов'язково, це для всіх рослин, сівозміна. Обов'язково змінюйте площу під рослини. Друге, треба садовити, щоб була відстань. Коли ви отримаєте вже нормальні рослини, треба, щоб ви дивилися скрізь листя і бачили слідучу рослину і слідучу, і слідучу. Якщо у вас листя переплітаються, вони якраз і є тим е, чагарником, в якому буде розв... появлятися ця фітофтора, і там вона буде розмножуватися. Тому повітря, простір для ваших рослин. Третє, третє, що немало важливо, щоб не з'явилася фітофтора, це сухе, сухий ґрунт. Наприклад, якщо ви подивитесь моє відео, в мене в теплиці, це я для, для теплиці зараз розкажу, в теплиці ґрунт сухий. Я ставлю такі п'ятилітрові баклажки, роблю знизу такі отвори і е, закопую їх десь на одну третину, можна на половину, це не грає великої ролі. Закопую і туди лию, тобто в мене поверхня ґрунту лишається сухою. І нема розвитку фітофтори, тобто верхня частина в мене суха, фітофтора просто не проходить через неї. І для фітофтори необхідно е, вологе середовище. Воно коли з'яв-, коли з'являється фітофтора? Коли стає прохолодно і волого. Пройшов дощик, вологість, потім становиться тепло, і вона починає свої розпускати, так можна сказати, щупальця. Тому ось такий от момент. Сухі, суха. На вулиці ви так не зробите. Але тут, знову ж таки, провітрювання. Потім слідуючий етап, що можна від фітофтори, якщо, знову ж таки, нагадую, для теплиці це провітрити і закрити теплицю, зробити, коли буде спека на вулиці, дуже високу температуру тридцять-тридцять два градуса на десять-дванадцять хвилин. Потім ви відкриваєте, знову провітрюєте, це врятує ваші рослини, я вам обіцяю. Знову ж таки, обробка фітоспоріном і так далі, родаміли і тому подібне. Ви знаєте, що це родаміли вже там внесли якісь там хімічні такі, що вже не можна використовувати, але є різні там підтипи. Але е, проаналізуйте, коли ви оприскували і чи зникала після цього фітофтора. Вона не зникала, вона приглушувалась, але з'являлася знову. Тобто попереджати її треба тим, що, знову ж кажу, ті моменти, які я розказав вище.
Крім цього, що необхідно, десь в кінці липня починається такий фітофторний період. Тому треба кожен тиждень обробляти звичайна молочна сиворотка, розбавляти п'ятдесят на п'ятдесят з водою і оприскувати томати, перці, там, картоплю. Скільки у вас сиворотки це є, на рахунок картоплі хочу зразу зауважити. Рядом з помідорами, з перцем, баклажанами не садіть картоплю. Картопля – це перша рослина, яка буде знищена фітофторою. Вона перша відреагує на фітофтору. Вон, з неї перші полетять ці е, спори по всім рослинам. Тому картоплю, а якщо ви її садите дуже далеко на вашому участку, якщо ви вже не можете без картоплі прямо вижити, а у вас участок маленький, ну тут ви вже самі для себе просто робите такі капкани, можна сказати. Як тільки з'явиться на картоплі, через два дня буде на ваших томатах. Я це гарантую. Тому е, картопля і індикатор для фітофторозу. Найкраще, що можна зробити для нашого городу, це мульчування для всіх рослин. Для всіх рослин мульчування. Томати. Огірки взагалі буде розпушена земля, не треба нічого. Бур'яни не ростуть, зберігається волога. При тому, як падає температура, зберігається температура біля коріння і не е, дає захворіти нашому, е, нашій рослині. Перець е, і так далі. Баклажани, все любе мульчування. Все. Наші хробачки, жучки і так далі, грибочки якісь там, вони починають працювати і переробляти цю нашу, чи солому ви замульчували, чи травою. Чим би ви не замульчували, вибирайте, звичайно, нормальне. Ну, найкраще, мабуть, це солома і трава. Деякі навіть беруть з болота цей осот і навіть ним мульчують. Ну, це кожного, що є під руками, той тим і мульчує. Получається такий компост, і воно добре впливає на наші рослини. Мульчуйте, мульчуйте і мульчуйте. Звичайно, хтось каже, а у нас під мульчою слимаки. Так, це є великий мінус, треба піднімати. Ми знаємо, що проти них поки що такого щось не придумали. Є хімічні, певно, реагенти, але це збирати, або народний метод – це класти певні такі пастки. Ну, пробуємо. Але мульчування, воно перевершить очікування від слимаків. І використання, наприклад, бор. Да, ми використовуємо, або хтось використовує, хтось не використовує, хтось чув, що він сприяє е, зав'язі на томатах і так далі. На мій погляд, це також фантазії.
Тому що, якщо ви знаєте, що це не фантазії, пишіть в коментарях. Тому що у нас зав'язь, наприклад, для томатів це вісімнадцять-двадцять один градус. двадцять дев'ять градусів тепла ніхто не зав'язується. Ви можете бризкати бором, чим завгодно. Вони не зав'яжуться, вони просто попадуть. Не буде зав'язі. Тому вісімнадцять-двадцять один градус, якщо в цей момент відбулася зав'язь, чудово. Бор, я думаю, тут ні до чого. Огірки, багато хвороб у огірків. Знову ж таки, це все питання нашого настрою. І що ми хочемо, якщо ми хочемо використати хімічні добрива, хімічні препарати, ми їх будемо використовувати, бо нам від цього буде легше, спокійніше. І якщо навіть після цього вони будуть хворіти, ми скажемо, ну, така була хвороба, що не осилили, або ми неправильно використали хімічні препарати. Неправда. Якщо ми добре посіємо, наприклад, огірочки, максимум два рази на одному місці, ми їх замульчуємо, буде у них просвіт між цим, ми їх будемо проріджувати для того, щоб не було загущення, будемо поливати їх не переливаючи, буде температура, десь колись ми будемо їх притіняти, тобто будемо слідкувати за ними, то нічого з ними не станеться. Крім цього, і коли ми приходимо в магазин, ми дивимося на пачечку, що написано? Написано, що вони витримують такі, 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 такі хвороби. Тобто сьогодні є можливість, сьогодні працюють ці е, лабораторії, які виводять огірки, які е, несприятливо для них ця борошниста роса, там, е, багато цих хвороб, не буду їх перелічувати. Всі вони на сьогоднішній день можна вибрати такі огірки. Звичайно, якщо ви не читаєте, ви не хочете, ви просто посіяли ті, що вам дала бабуля на базарі, то це так буде у вас розповсюджуватися хвороба. Ще пару слів, що з чим саджати. Наприклад, помідори дуже люблять базилік. Він не тільки захищає помідори, він ще їх прикрашає їх <laughs> смакові якості. Огірки, для того, щоб у них менше було хвороб і якимось певним чином захищалися вони від комашок, це часник, цибуля. Перець, наприклад, дуже любить, щоб біля нього був кріп, там, петрушка, навіть той самий базилік. Вони пасльонові, практично вони однаково люблять сусідство. Також баклажани, вони так само, у них, як і з перцем, з помідорами, вони люблять і базилік, вони можуть бути між собою, але тут треба зважати, щоб не захворіли вони одна від одної. Знову ж таки, нагадаю, це пасльонові. Ну і під кінець, ну, по-перше, всіх з весною. Дивіться, пташки співають уже, дерева наливаються соком, вже такі подих весни дуже приємний. І на рахунок наших рослин виконуємо агротехнічні, звичайні, прості заходи, і у вас буде чудовий урожай. Всім дякую, всім гарного урожаю, здоров'я, пока.